Підприємцям повернуть кошти, які вони виплачували мобілізованим працівникам. Відповідний порядок затвердив Кабмін. Держава компенсуватиме середній заробіток співробітників, залучених до військової служби в особливий період. Відтак у департаменті соцполітики просять подати дані про кількість таких осіб. І ця компенсація буде виплачуватися на протязі одного року. Для цього всім організаціям, підприємствам, установам необхідно подати до департаменту соціальної політики кількість мобілізованих, які в них є по кожному підприємству, і їхній середній заробіток. Ми будемо формувати список і відповідно подавати до вищестоячого уряду до і буде відшкодовуватися розмір середнього зарплату на протязі року. Додаткові витрати фінансовий тягар для кожного підприємства. Однак місцеві бізнесмени відзначають, до такої необхідності поставилися із розумінням, адже виплата зарплати мобілізованим працівникам то внесок у спільну перемогу. Водночас зізнаються на компенсацію від держави, не надто сподівалися. Коли якби появилося це рішення уряду, воно воно було сприйнято дуже позитивно бізнес-середовищем, тому що ну відверто так вже прямо вам скажу, якщо б на цього не сталося, то ніхто би не рікав, бо всі всі розуміють. Що ті люди, які воювали, ну вони воювали за те, щоб бізнес розвивався. Тобто це теж був їх цей був їхній вклад, чи вклад тих бізнесменів в майбутнє свого бізнесу. От тому, якби жодних нарікань я не чув. У департаменті соцполітики кажуть, за компенсацією вже звернулося близько 30 установ, з яких загалом мобілізовано майже сотню працівників.